Гіперпролактинемія у жінок – це стан, який супроводжується занадто високими рівнями гормону пролактину в організмі. Гормон пролактин виробляється переважно клітинами передньої долі гіпофіза. З якими скаргами найчастіше до нас, гінекологи, звертаються жінки з гіперпролактинемією? По-перше, це порушення менструального циклу, затримки, мізерні місячні, короткі місячні, відсутність такових. Це проблеми з грудною залозою, нагрубання, болючість грудних залоз, виділення сосків грудних залоз. Іноді це може бути зв'язано з порушенням процесів овуляції, що веде за собою неплідність пари. Може бути фізіологічна гіперпролактинемія, при цьому стані не потрібно ніякого лікування. При вагітності, при годуванні груддю, при яких стресових ситуаціях, при тяжких фізичних навантаженнях, при глибокому сну. Але завжди потрібно лікування патологічної гіперпролактинемії, того стану, який пов'язаний з будь-яким захворюванням. Найчастіше це такі захворювання, як гіпотиреоз, зниження функції щитоподібної залози, синдром полікістозних яєчників, іноді це психічні розлади. Ми пам'ятаємо завжди про причину гіперпролактинемії, таку як органічні процеси в головному мозку. Найчастіше це мікро- та макропролактиноми, які секретують підвищений рівень пролактину. Але можуть бути і інші проблеми, такі як інфільтративні процеси гіпофізу, наслідки травм, опромінювання, краніофарингіоми. Але завжди треба пам'ятати, що може бути і медикаментозно обумовлена гіперпролактинемія, тобто стан, при якому гіперпролактинемія – це наслідок прийому тих чи інших медикаментів. Лабораторна діагностика гіперпролактинемії не складна. Ми, лікарі, призначаємо кров на гормон пролактин, іноді е, фракційно, тобто активний він або неактивний, іноді для виключення або підтвердження вторинного процесу інші гормони, гіпофіза, яєчників, наднирників. Найчастіше це гормон Т Т Г. І якщо лабораторно підтверджений діагноз гіперпролактинемії, по М Р Т мозку ми виключили або підтвердили органічні причини гіперпролактинемії, то призначається медикаментозне лікування. Так, найчастіше перший крок – медикаментозне лікування, навіть при макроаденомах гіпофізу, і воно ефективне. Які цілі лікування гіперпролактинемії у жінок? Перш за все, це нормалізація рівня пролактину, зменшення розмірів мікро- і макропролактином гіпофізу.
І також це відновлення процесів овуляції, що веде до відновлення детородної функції жінки. Будьте обізнані, будьте здорові!